Я подавав 31 поправку до змін до Податкового кодексу. Коли 24 числа вранці я отримав матеріали від сесійної зали і порівняльну таблицю, я замітив, що з'явилася поправка 36 і 76. Відразу я відреагував, написав заяву Володимиру Рибаку, тому що в сесійній залі провелася махінація по підробці документів. На цю заяву Володимир Рибак не відреагував, а відкинув її і з грубим порушенням порушив регламент, поставив на голосування цей законопроект. Таким чином він порушив <clears throat> права усіх народних депутатів, в тому числі й мене, в праві законотворчості, тому що за кожну із цих поправок повинні були голосувати депутати. Таким чином, я вважаю, що була підміна цих документів. Слідчий заявив про експертизу мого підписа. Але я вважаю, що експертизу проводити немає сенсу, тому що я від свого підпису не відмовляюся. Він стоїть в законопроекті, але в першому. Другий законопроект, який подали, там мого в природі, де з'явилися поправки 7, 36 і 76, вони в природі не існували. Фальсифікація і підлог пройшов, підмінили листи. Будь ласка, подивіться, подається 4 листа. Перший, другий, третій, четвертий. І на п'ятому підпис народного депутата. От підробка получилася, ну, или вийняли, или підложили. Від підпису я не відмовляюся. Підпис мій на першому документі. Другий документ не існував навіть в природі. Як він появився, я не зрозумів. І для мене самого цікаво, що Володимир Рибак дуже швидко провів цей закон, порушивши регламент. І він ще не спіла, тобто не спів підпис висохнути, як зразу його несли на підпис президенту. Це свідчить тому, що влада не намагається і далі грати в свої провокаційні ігри.